Чуєте цю прекрасну мелодію? Слухаємо її і неначе бачимо ластівочку, яка несе кожному з нас щастя і добробут, а державі нашій мир і процвітання. Сто років тому хор мого рідного Київського університету вперше виконав геніальний «Щедрик» Миколи Леонтовича. А згодом ця українська мелодія стала надбанням всього людства під назвою «Carol of the Bells», і лунає ця колядка дзвонів у різних країнах і на всіх континентах. Дорогі українці, брати і сестри, щиро вітаю вас із великим церковним та глибоко родинним святом Різдвом Христовим. Незбагненне диво, народження у вертепі Сина Божого назавжди змінило світ. І це диво нагадало, що найголовніша заповідь – любити ближніх, як самих себе. Народженню Ісуса раділи небо і земля, Діва Марія і Йосип, пастухи і волхви. Усім своїм життям Він долав зло і дарував віру у спасіння.
Цей світлий, радісний день Божого Різдва надихає всіх нас бути чуйними і уважними, ділитися теплом своїх сердець і простягати руку допомоги. Я впевнена, що всім нам хочеться зробити цей світ привітним і добрішим. І для цього потрібно зовсім мало – бути гарним прикладом для своїх дітей, стати вірним другом і товаришем, любити ближнього, Україну та її народ. І тоді наші тривоги стануть надією, а сумніви розвіються відчуттям гідності.
І ми, українці, з давніх давен наповнюємо Різдво урочистістю та святістю. Минувся останній день перед Різдвом. Прийшла зимова ясна ніч, зазорилася, місяць пишно виплив на небо посвітити добрим людям та всьому мирові, щоб весело було всім колядувати та Христа прославляти. Це писав Микола Гоголь, а блискучий переклад зробив Максим Рильський. Вертепи, колядки після урочистої служби Божої – то унікальне духовне надбання нашого народу.
У це прекрасне свято, коли всі збираються за родинним столом, пропоную найперше біля святих образів помолитися за воїнів, які і в ці новорічно-різдвяні дні захищають нас від ворога Антихриста. І звертаюся до новонародженого Спасителя із проханням дати їм сил і берегти їхнє земне життя. І всю нашу країну врятуй, Господи, від усякого зла. Бажаємо всім здоров'я, міцності духу, реалізації мрій і сповнення намірів, а головне – Божого благословіння, смачної куті та веселих свят, бо аж три празники в гості. Христос народився! Славімо Його!
Славімо Його!